Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Слава Богу! Але про це говорить Генеральний штаб, і я нагадую вам кожного дня, що ворог не полишив своїх планів знову атакувати наші об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Ми це бачимо, розуміємо, і сили оборони готові відбити такі атаки. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я дуже вас прошу. Розумію, що дуже складно, розумію, що непросто. Але не забувайте, як нашим хлопцям зараз на нулі. Там, де вони б'ються за кожного з нас. І ми у тилу маємо бути не лише відповідальними, а стійкими і міцними. І не вестися на вкидання російської пропаганди. А зараз буде знову їх багато, цих вкидань. І щодо енергетичного ринку, і щодо енергетичної ситуації, і, звичайно, ситуації на фронті. Отож, тихого і світлого нам усім дня. Важкувато, і ще раз скажу, але ми переможемо, і ми це знаємо. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І не хворійте. Немає часу хворіти. Треба багато ще працювати для перемоги та для миру.